Вітаю вас на каналі Пірожуля Квіткова. Це відео хотілося присвятити такій красуні, такому гарному кущу, як будлеї. На відео ви бачите будлея, назва цього сорту Summer Sorbet. Вона має жовту обляминку навколо листочка і зелена серединка. Відео цвітіння цієї будлеї ви можете подивитися на моєму каналі. Вже два роки, як я намагаюся виростити будлеї, але на дачі вони в мене не ростуть, тому що на них нападає кліщ. І я прийняла рішення перенести їх у двір, де я живу, багатоповерхівки. І ось ми можемо побачити, як за один рік наріс цей кущ. Просто неймовірний. Вона і квітла. Ну, кущ просто не передати на відео, який він насправді гарний і неймовірний. Але на цьому я не зупинилася і в пошуках нового розсадника або інтернет-магазину, не можу сказати точно, що в них, я замовила чотири будлеї. І бачимо перший саджанець, це будлея, одна з чотирьох, яку я купила. Назва цієї будлеї Гулівер. На відео чомусь більш темніші такі листя. Це один з величезних просто кущів, один з найбільших видів будлеї. Він має неймовірні шапки бускового кольору з помаранчевою серединкою. Дуже швидко зростаючий сорт. І зараз подивимось другу. Другу я замовила, це Чорний принц. Чомусь на відео також він більш малиновий, але насправді вживу я вже бачила. Він фіолетового кольору. Ну, я думаю, що він трошки вигорів, але взагалі-то насиченого фіолетового кольору повинен бути. Десь до метра заввишки, те, що по опису, насправді подивимося, як воно буде, як він буде наростати, тоді зможу поділитися з вами. Непоганий саджанець. Називається інтернет-магазин Садиба Сад. А інтернет-сайт називається Усадьба. Так, і те, заради якого будлею я замовила, це будлея дуже захотілося Арлекін. У мене немає, є жовтою варігатністю, захотілося з білою. Такий маленький саджанець, але я не відмовилась від інших. Хоча могла, я думаю, що все в мене вийде, тому що навіть без корінчика будлея гарно вкорінюється. Тому тут, я думаю, що корінчики є, і вона в мене гарно наросте. Ну, дуже я люблю пістряві всякі квіточки, ось тому замовила, бачимо. Ось з жовтим і з білим краєчком.
Будемо милуватися. До речі, зимою, коли не сильно така холодна зима і морозна, листя в будлеї зберігаються. Ну, це, по крайній мірі, в мене так. І остання, це Berry and Cream. По оглядам вона дійсно така є. Де-не-де зустрічаються рожева, рожеві квіточки, бусково-рожеві чи малиново-рожеві, і де-не-де білі. Тобто на одній такій гілці можуть зустрічатися різні а, квіточки. Ось. А, як бачимо, в ставчиках будлеї не дуже гарно почуваються, на дачі також не дуже, а от у ґрунті, саме вдома, де я живу, вони ну просто неймовірно себе почуваються. У мене перед, перед вікнами, я покажу трошки пізніше, будлею. Ось вона просто неймовірна, величезний кущ, мабуть, метр сімдесят. Ну, ось такі ось саджанці я отримала, я дуже задоволена. Ось, бачите, ще одну будлею пересадила з дачі, і ось вона навіть ще квітне, такий насичений малиновий колір. Я думала, так посадила, я думаю, так приживеться, приживеться, ні, то й ні. І, і, і не буду знати, що її немає. А вона, бачите, ось як наросла. І це, скажімо так, літом посаджена була одна гілочка без листя. І ось так ось вона дала такий гарний приріст. Тепер прийдеться її пересаджувати, тому що навколо багато різних квітів. Квітне, до речі, у мене встигла заквітнути і гортензія, і гарно виглядають очітки. Ну і ось, звісно, моя улюблена будлея, вона неймовірна. А от ще один кущ, прямо перед вікнами в мене, малиново, ні, вибачте, світло-фіолетовими такими квіточками. Квітне це перша, одна із перших, яких я придбала, і неймовірний кущ. Вона квітла літом просто неймовірно. Вона вже заввишки більше метра сімдесят. Посадила її прямо біля вікон, ну, щоб всю клумбу вона не займала, тому що реально займала всю клумбу. Хвороби, якими хворіє саме в мене будлея, це павутинний кліщ. Як не обробляла, що не робила, але на дачі не подобається їй, тому вирішила посадити в себе вдома перед вікнами. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. Па-па!
Ти знаєш, що за квітка там росте, така яскрава, неймовірна, і листячко її не гірше, вона немов магніт для крил, для тих, хто в танці легко крили. Будлея, будлея, метеликів Збирає фея, будлея, будлея, кольорами серце гріє. Кущ високий, він прикрашає всі дні мої, аромат духмяний ніжний, і настрій з ним стає безгрішний. Вона немов магніт для крил, для тих, хто в танці легко крилий. Будлея, будлея, метеликів збирає фея, будлея, будлея, кольорами серце гріє. Кущ високий, він прикрашає всі дні мої, аромат духмяний ніжний, і настрій з ним стає безгрішний. Вона немов магніт для крил, для тих, хто в танці легко крилий. Будлея, будлея, метеликів збирає фея, будлея, будлея, кольорами серце гріє. Гріє, будлея, будлея, метеликів збирає фея, будлея, будлея.